Всім привіт! Зараз знаходжуся в своєму саду і хочу зробити трошки обрізку. Значить, ці дерева я обрізав в тому році весною, і є в мене відео. Десь ось у цьому уголочку буде ссылочка на те відео, кому цікаво. Ну а зараз хочу обрізати оце дерева двохрічні. Сьогодні обріжу двохрічні дерева, покажу, в якому вони в мене в стані і що з цього вийде. Значить, як бачите, є у нас ось центральний провідник і є чотири бокові гілки. Ота четверта гілка може бути сама по собі вже плодовою, то не скелетна гілка, а три гілки скелетних. Тому ці гілочки ми укорачуємо приблизно на півтора-два сікатора, шукаємо бруньку наружну і обрізаємо на наружну бруньку. Ось тут наружна брунечка, тобто та, що виходить за межі крони, а не всередину. І так само на всіх гілочках шукаємо таку бруньку. Обрізаємо наступну і також обрізаємо цю. Оту гілку я не чіпаю поки що. Якщо вона не буде рости, то це буде дуже добре. Так, ну і центральний провідник укорачую приблизно від, від цього ярусу один, два, а можна навіть трошки більше. І, наприклад, ось на цю бруньку, яка, значить, центральний провідник мене трошки відхилився сюди вправо. Тому я відрізаю ось на цю бруньку, яка з лівої сторони, щоб трошки вирівняти центральний провідник. І виходить у мене ось таке деревце. Скелетні гілки приблизно обрізаємо на одному рівні. І вийшло ось таке деревце. Тепер наступне. В цьому деревці у нас є центральний провідник і три бокові скелетні гілочки. Тут є ще ось такий пеньочок. Я думав, що відіб'є ось у цьому місці гілки, але цього не трапилось, відбило трохи нижче. Тому оцей пеньок, поки що я до нього прив'язував ось центральний провідник. Але зараз я оцього шнурочка зніму і цього пеньочка буду відрізувати. Він уже весь висох і він мені вже не потрібен. Тому ось в цьому місці я роблю зріз. Так, тепер ми виділили центральний провідник. Тепер ми зрізаємо бокові гілочки також на зовнішню бруньку. Одна, Друга. І де у нас тут ось третя є. Отам ззаді є брунічка. Так, ось у нас вже вимальовується таке деревце. Тепер нам потрібно, значить, центральний провідник. Ось в даному випадку у мене нахилений трошки уліво. Тому треба знайти бруньку, яка була б із правої сторони. Тобто, наприклад, ось в цьому місці я роблю зріз, і ось оця брунечка буде продовженням центрального провідника. Ось таке вийшло у мене деревце, і в цьому році воно буде продовжувати свій ріст. Наступне деревце формується не зовсім правильно. Я його той год намагався підправити, але, як бачите, воно все одно трошки неправильно формується. Центральний провідник пішов в сторону, хоча є ось тут такі бокові маленькі гілочки сантиметрів по десять, але бачите, вони сильно короткі. Що ми будемо робити в даному випадку? В даному випадку я буду робити отак. Значить, оцей якоби центральний провідник я зріжу десь отак наполовину. Зроблю. Тут є декілька бруньок. Можливо, з них вистрелить центральний провідник, який буде більш рівний. Так, а ці усі тут на кінцях дуже схоже щось на плодову бруньку. Така велика кругла брунечка. Але мені тут не потрібні плодові бруньки. Мені потрібно ще сформувати скелет дерева. Так, і ось десь отак. Значить, отак ми зробимо. І надіюсь, що у мене все вийде. Отут є ще одна така незрозуміла плодова брунька. Ну, хай поки вона побуде. Можливо, щось із оцієї станеться. Тоді ось, можливо, звідси виросте щось. А отут знизу є отака товста гілка. Її потрібно було б тоді ще вирізати е, той год. Але оскільки отут був великий зріз, то я вже не став ще один зріз робити в цьому місці, тому її залишив. Так вона хай так і буде. Тут ось є плодова брунька. Можливо, якщо вона навіть зацвіте, то там десь одне яблучко можна оставити, хоч подивитися, чи це дійсно сходиться сорт. Це у мене сорт, здається, Еліза. Наступна яблунька — це у мене Антоновка. Дуже гарно почала формуватися. Ось, хто пам'ятає, в цьому місці я робив отакий пеньок. Тут була товста гілка, така схожа на конкурент. І, як бачите, виросла така гілочка, яка мені потрібна для створення третьої скелетної гілки. Я її також трошечки відріжу.
Ну і так само ось інші гілки. Шукаю бруньку, на яку я буду обрізати. Так, я думаю, що ось тут зовнішня брунічка. З другої сторони теж гарна дуже гілка створилася. Така величенька. І хоча вона трохи низьковато, але ось ця гілка йде доверху, тому шукаємо бруньку зовнішню, на неї обрізаємо. Є отут ще така, від неї відходить отака о, бачите, вона може перехватити на себе живлення. І оця почне зачахати, а ця пойде гілка сюди. Це мені не хочеться, тому я її послаблю десь отут о. Все-таки, щоб оця була гілочка вище, яка гілка вище, туди потрапляє більше поживних речовин. А отут є такий плодовий прутик. На кінці дуже схоже на плодову брунічку. Можливо, навіть буде якась квітка. Так, тут у нас вже сформувався і другий ярус. Це таке деревце, здається, я купував двохрічку, але оскільки це деревце у мене тільки один рік, то особисто для мене я вважаю, що це буде двохрічка. Це скоротили, значить, у другому ярусі гілочки треба, щоб були коротші, як у першому ярусі. Тому ми так і робимо, щоб зробити все так, як потрібно. Так, зрізаємо. Тут у нас вже не вийде зробити на одному уровні, тому що ось гілка одна на сантиметрів десять нижча гілки оцієї. Тому тут вже на одному рівні воно ніяк не вийде. Хоча можна зробити, але навіщо? Можливо, на той год уже отут будуть плодові бруньки, то вже отримуємо яблуко. Так, ну і отут ось ще брунька є така. Також робимо таке о. Як бачите, в нижньому ярусі гілки величенькі, а вже у другому ярусі трохи менші. І центральний провідник, оскільки він у нас відхилений вправо, то нам треба знайти бруньку, яка була б десь приблизно зліва. Відміряємо приблизно. Можна, я, звісно, все роблю на око, два секатора. І робимо зріз ось у цьому місці. Не знаю, як там на камеру видно, надіюсь, що буде видно. І вийшло ось таке файне деревце. А зараз ще покажу два деревця, які формуються зовсім погано. Не знаю, у чому тут річ. Але ось за год, бачите, виросли такі тільки по п'ять сантиметрів приблизно. Плодові такі прутики. Ось в цьому місці навіть сантиметра чотири повністю все засохло. Тому, оскільки ось до сюди все сухе, то я його Відріжу і спробую ось ось з цієї гілки сформувати центральний провідник. Її також спробую трохи укоротити. Так, і отут у нас є такі прутики. Я також їх отако укорачую і подивлюсь, що з цього вийде. Не хоче щось вона рости. Можливо, тут був абрикос три года ріс. Можливо, щось в землі не вистачає елементів або дуже слабо коренева система. Так, і ось о, теж також яблуня. Незрозуміло, чому воно так погано розвивається. Тому десь у цьому місці я роблю знову зріз. Так, ну а ось такі є бокові нещасні гілочки, то також їх зрізаю на такі пеньочки. Можливо, вони якось почнуть потовщуватися і відіб'ють тут нові гілочки. Якщо цей год з цих яблунь двох нічого не вийде, то я їх буду зразу викорчовувати і щось тут інше садити. Якщо воно не хоче рости, то його не потрібно вирощувати. Так, а оце яблунька вже буде трьохрічка, тобто буде починатися третій сезон. Тут вже є закладка, ось бачите, плодових бруньок. Так, чималенько для такої яблуньки є цих плодових бруньок. Бачите, на таких отут відщеплення було. Тут створилась плодова брунька. Ось було відщеплення, ось було, постворювало плодові бруньки. Це сорт Айдаред. Не дуже мені подобається цей сорт, але для колекції хай собі буде. Значить, що ми тут робимо? Є у нас, бачите, нижній ярус. У нижньому ярусі є чотири гілочки в різні сторони. І у другому ярусі є дві гілки. Отут є така слабенька гілка. Я її, мабуть, не буду чіпати. У неї на кінці тут плодова брунька, тут плодова брунька, тут плодова брунька. Якщо на ній будуть яблука, ця гілочка опуститься вниз і з кожної бруньки закладе ще плодові бруньки. Тому в мене є ось дві таких великих скелетних гілки. От я їх буду трошки прикорочувати, бо такі довгі вони мені тут не потрібні. Значить, ось одрізаю ось так. А оскільки в нас ось в сторону тут йде гілка, і вона майже на рівні з нею, то я цю гілку також буду десь робити коротшу приблизно в два рази за ту, що йде вверх.
І так само з цієї сторони. Ось іде гілочка така. Її приблизно укорочу на тому самому рівні, що й з тої сторони. Отут у нас є брунька. Надіюсь, що вона проснеться і все буде добре. Отут є горизонтальна гілка, на кінці дуже схожа на плодову. Тут я не підрізаю, думаю, що вона, якщо буде тут яблуко, то вона нагнеться вниз і на себе не буде перехвачувати живлення. З цієї сторони тут ось така брунька, не зрозуміло, що це таке. Е, нижче ніде нема хорошої бруньки, тому я залишаю оцю, яка тут є, тому що вона приблизно ось на одному рівні з тим, що я одрізав. І так само он з тою гілочкою. Тому я тут її не чіпаю. Так, а у другому ярусі трошки поукорочую. Так, і залишається у нас центральний провідник. Дивимося, куди у нас нахилений центральний провідник. В принципі, він тут практично, ось я дивлюся, що рівно йде. То ми можемо вибрати любу бруньку. Тільки бажано, щоб була брунька з іншої сторони, а друга брунька, щоб була ось у цю сторону. Тобто беру, наприклад, ось брунічка є з цієї сторони, а ось ззаду є брунька, яка дивиться ось сюди. То ось над цією брунькою я роблю зріз. Так, уже у нас вечір, надіюсь, що буде видно. І виходить ось така яблуня. Так, і ще одна, якою буде починатися третій сезон. Тут я ось таку реєчку ставив, бо ці гілки, е, ну це не можна і другим ярусом назвати, але нехай буде другий ярус. Значить, вони були трошки вигнуті не в ту сторону, тому я таку зробив планочку сюди, їх підв'язав. І думаю, що вже що мало, то те сталося. Вже можна його тут зняти. Так, зняв я рейку. Значить, в нижньому ярусі в мене є дві гарних гілки скелетних. Уже такі вони доволі такі товстенькі. І на них є плодові бруньки. Доволі таки чимало. Це у нас сорт, не пам'ятаю, чи казав, Green Sleeves. І тут є ось така маленька гілочка плодова. Я її чіпати не буду, хай поки що вона росте. Значить, тут у нас все нормально, нема що підрізати. Ну, в принципі, можна ось цю Трішечки отак, щоб уже реально конкурента не було. З цієї сторони приріст в тому році був чомусь малуватий, сантиметрів п'ятнадцять. Другий ярус, гілочка йде. Вона мені так як подає, вона трохи задовга, тому я її укорочу. Бо вона, виходить, довша, ніж ті, що в першому ярусі. Так само з тої сторони. Я укорочую. Так. Тепер у мене отут є ось така гілка йде, ось одна. Оце гілка йде. А над нею, ось бачите, чуть більше секатора, йде ще одна гілочка. Ось вона мені тут не потрібна. Вона тут зовсім не потрібна, тому я її відріжу. Так, наступна. Ось є така. Це вже виходить так, якщо по дереву, то це третій ярус. Хоча між першим і третім виходить вісімдесят сантиметрів, то це точно не третій ярус. Але оскільки вона теж така виходить задовга, то я її вкорочу приблизно наполовину. Так, є. Так, ну а тепер мені треба вибрати таку бруньку, десь ось по цій гілці, по центральному провіднику, щоб у мене друга брунька, це була гілочка, яка буде направлена ось сюди, в цю сторону, в праву сторону. Тому що сюди ось дві гілки в мене є, одна пішла і друга. А в цю сторону в мене гілки нема. Навіть, навіть оця гілочка теж виходить як між ними. Тому шукаю бруньку, ось є гарна брунечка в мене отут, а ось оця є в протилежну сторону. Тому над цією я роблю зріз. І в мене виходить ось таке деревце. Правильно сформоване. І в майбутньому, якщо дерево постійно підрізати, то буде з ним менше клопоту і менше роботи. Так, на цьому сьогодні закінчую. На наступний раз будуть також двох-, трьох- і чотирьохрічні яблуні. Всього найкращого, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. І до наступної зустрічі.